Слухайте, як же тут в Америці, я не кажу про всю, бо я в Чикаго, не знаю, як в інших містах, просто культура водіння – це треш. Вони взагалі, типу, не включають поворотники, не всі, але купа людей просто, я маю здогадатися, що він повертає, чи він їде прямо. М, е, хтось їде взагалі отак на червоний просто. Зупинився, дивиться, нікого немає, преться. Як це працює? Чому тут так багато неадекватних людей? Не сперечаюсь, що і в Україні вистачало теж, люди порушують, звісно, але те, яка тут концентрація, просто в Україні штрафи невеликі, ти порушив, заплатив і, в принципі, нічого страшного. А тут я не розумію, чи тут їх не штрафують, чи що. Знак сорок, всі їдуть мінімум шістдесят, це мінімум. Дуже легко отримати посвідчення водійське, реально не важко, не складний ні іспит, ти його швидко отримуєш і, ну, можливо, там через це. Але щоб настільки... Інколи, звісно, є, я не кажу про всіх. Є люди і пропускають, і ем, нормально водять, але є такі, ну просто, ну я не знаю. <laughs> Деякі порушення взагалі тобі записуються в історію, в твій рекорд. Не бояться. Ну, наприклад, тут навіть і поліція порушує. Їхати тут, звісно, легше, тому що в більшості, ну, дорога, ти їдеш просто прямо. Немає тут якогось закручена дорога, важко їхати. Ні, тут в цьому плані все добре. В більшості їдеш тупо прямо і все. Але <laughs> за рахунок всіх цих неадекватів ти повинен бути отак дуже уважний. Ну і в Україні, звісно, ти повинен бути уважним, але тут, ну це капець просто. Ну як так тупити? Ну дуже туплять, дуже. Є, звісно, нормальні, я не кажу всі, ні, але а, таких прям дурачків просто жесть скільки. Не Європа. Америка – це не Європа.